Соковита дівчина в білих чобітках і блискучих обтягуючих штанях на сходах шкірно-венерологічного диспансеру з папірцем в руках щебече в телефон. Позитивно це означає все добре, так? Куме, я присяду? Так. Правду хлопці кажуть, що ти на курси саморозвитку пішов? Так. І що там, як Джим Керрі присягнув сьогодні всім говорити так? Так. Позич до зарплати п'ять тисяч? Так, не пішов би ти у дупу. Олександре, скільки вам треба випити, щоб у крові було два проміле? Два. Два чого? Келихи, літри? Ні, треба не пити два дні. Коли я проходив медкомісію, психіатр запитав у мене, чим відрізняється місяць від сонця. Я відповів, що місяць – це супутник Землі, а сонце – зірка. На що психіатр сказав, ти що, дебіл? Сонце вдень світить, а місяць вночі. Іспити у школі стюардес. Інспектор запитує, уявіть собі таку ситуацію. Літак падає в пустелі. Вижили тільки ви одна. Ви відразу знаходите поряд оазис, в якому вас зустрічають п'ятдесят зголоднілих по жіночим тілам бедуїнів. Англійка каже, я накладу на себе руки. Американка після паузи, я вип'ю віскі, щоб побільшала сміливості. Француженка дивиться здивована на екзаменатора і каже, ситуація мені зрозуміла, але я не можу зрозуміти, у чому власне проблема.